Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас глинолікування. Глина – справжнє диво, яке подарувала нам природа. Глина здатна виводити з організму важкі метали і радіонукліди, знешкоджувати отрути. Її склад легко засвоюється людським організмом. У глині є багато важливих для життєдіяльності людини мінеральних солей та мікроелементів. В склад блакитної глини входить кремній, алюміній, титан, фосфор, мідь, нікель, цинк, азот, хром, радій, залізо, кальцій, магній, срібло. Що тільки здатний творити радій. Це зброя проти мікробів та вірусів. Глина має низький рівень радіоактивності, тому показана для лікування тих, хто отримав значну дозу опромінення. Глина чудово очищає воду, вона зв'язує токсичні речовини, бактерії і навіть нейтралізує хлор. Ще в стародавньому Єгипті користувалися глиною як косметичним засобом, робили масажі, маски з глини та ванни з рідкою глиною, настояною на травах та ефірних оліях. Авіценна лікував глиною хворі вени на ногах. Молоді шишки на сосні. Аромат сосни на дворі плюс тридцять три. Аромат сосни не передать. Оце лопух, накопать би корінь лопуха. Для волосся дуже гарно. Старожили кажуть, що цей кар'єр з голубою глиною був навіть на картах у німців. В роки Першої світової війни навіть лікарі німецьких шпиталів використовували глину для лікування ран, які довго не гоїлися, та призначали солдатам суміш глини з гірчицею для профілактики кишкових захворювань. Ножками, ножками пройтись, послухати, як пташки співають. Серед запорізьких козаків були цілителі, які спеціалізувались на лікуванні цим загадковим матеріалом – глиною. Козаки при собі тримали білу висушену глину як засіб швидкої допомоги. Як тобі відпочивається? Круто.
На лоні природи.
Плавати ідеш?
А треба. У швейцарських санаторіях ще до цих пір лікують туберкульоз глиною, прикладають її пастою гарячою на груди хворим і відзначають чудодійну силу стародавньої методики. Нині застосовують лікування глиною для очищення організму від шлаків. Глина адсорбує на себе, вимиває токсини з організму, а також кладуть компреси та аплікації, холодні витягують тепло, гарячі зігрівають і стимулюють роботу внутрішніх органів.
Зверху вода тепла, тепла. Класна, класна, чиста, чиста. Чітко. Супер. Смажуться люди молоді. Класно.
Глина буває білою, червоною, бурою, жовтою, зеленою і майже чорною. Білу глину можна вживати всередину, а зелену застосовувати лише зовнішньо. Глина є унікальний природний сорбент. Глина згубно впливає лише на патогенну мікрофлору, містить речовини, які впливають на оновлення клітин і прискорює органічні процеси в організмі людини. Блакитна глина стимулює приплив крові до шкіри, допомагає при розтяжках, целюліті, випадінні волосся та вугревій сипі. Блакитною глиною добре робити антицелюлітні обгортання десять разів через день. З блакитної глини добре робити маски для обличчя. Вони підтягують, очищають, розглажують зморшки, відбілюють та зволожують шкіру. десять-двадцять хвилин змити теплою водою, потім нанести крем. При захворюваннях шкіри, екземах, фурункулах роблять примочки з глини на одну годину. Добре робити маски на волосся, коли воно ламке, тьмяне та пошкоджене. Стимулює глина ріст, волосся стає блискуче та здорове. На сухе волосся та корені наносити кашку з глини, закутати поліетиленовим пакетом, а потім рушником на тридцять-сорок хвилин, змивати звичайною шампунью. Глина має очищуючу властивість, протизапальну, обволікаючу та стимулюючу.
Глина лікує застуди, отит, ангіну, нежить, подагру, остеохондроз, артроз, судини, цукровий діабет, тромбофлебіт, травми, отруєння, хвороби шлунково-кишкового тракту, проблеми з травною системою. Поліпи, аденоїди, захворювання крові, пухлини доброякісного характеру, жіночі хвороби, п'яткову шпору, варикозні хвороби, виразки, шкірні захворювання. Варто навчитися глиною користуватися для оздоровлення, якщо ми трохи забули про її місце на гончарному крузі. Кашель виганяють глиною, змішаною з сухою гірчицею, розведеною в гарячій воді, теплим розчином змазують груди та литконожні м'язи, дати хворому чай з липи та малини. Все це дома можна зробити, якщо придбати глину ось так на кар'єрі або в аптеці. Я всім вам вдячна за перегляд моїх відео. Підписуйтесь на канал. На все добре!